Засніжило все навколо, білим стали ліс і поле, сніг виблискує лопатий, кличе діток погуляти. Одягайтеся тепленько і біжіть на двір швиденько. Поспішай Михась погратись, хоче він позабавлятись, буде бігати, стрибати, ще й у сніжки з другом грати. Тут татусь йому сказав, трішки правил нагадав: синку, обережним будь, все, що чуєш, не забудь. Давайте і ми з вами, дітки, повторимо разом з Михасиком правила безпечної поведінки взимку. Не можна їсти сніг та гризти бурульки, бо захворієте. Не можна торкатися язичком та мокрими руками до металу, бо отримаєте опіки. Не можна ходити поряд з будинками, на дахах яких утворюються бурульки. Не можна самому ходити по кризі, на річці або водоймі. Перш ніж ступити на лід, потрібно упевнитись, що він міцний. Граючись у сніжки, не можна заліплювати всередину кульки камінці, металеві предмети, крижинки. Граючись в сніжки, не можна цілитись в голову інших дітей. Не можна стрибати у кучугури снігу. Під шаром снігу можуть бути каміння, ями чи відкриті люки. Не можна кататися на лижах чи санчатах поблизу проїжджих частин. Коли на вулиці ожеледиться, потрібно пересуватися маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею. Проїжджу частину дороги потрібно переходити лише у позначених спеціальною розміткою місцях. Потрібно кататися на лижах чи ковзанах лише у перевірених та спеціально облаштованих місцях. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки. До побачення!